У середу вісімнадцятого грудня сумська громада провела в останню земну путь хороброго захисника України, двадцятишестирічного старшого сержанта Тимура Шахмірзаєва. Чоловік із вісімнадцяти років за покликом серця в лавах Національної гвардії захищав батьківщину від окупантів. Воїн-оборонець загинув під час стрілецького бою у Покровському районі Донецької області. За словами побратимів, Тимур сумлінно, мужньо та майстерно виконував поставлені завдання, користувався повагою, авторитетом та не мав страху перед ворогом. До останньої миті свого життя був відданий військовій присязі на вірність українському народові.
Гарною людиною, доброю. Ну, хороший був друг, завжди підтримував. Ну, що ще сказати? Ну, гарний, гарна людина. Я недавно його, в принципі, знаю. Десь, може, півроку. Ну, завжди допомагав, підтримував. Ну, з- разом жили. Ну, гар- гарна людина була.
Тимур Шахмірзаєв у серцях людей, які його добре знали, любили і поважали, назавжди залишиться зразком жертовності, мужності та патріотизму.
Був дуже добрим, щирим. Я його знала з самого малку, він виріс у нас рядом, по сусідству живемо. Він завжди рвався, він був за Україну, він, він, він патріот України, тому що він тільки йому виповнилось вісімнадцять років, він одразу ж пішов в Національну гвардію і все время був налаштований на захист батьківщини. Ну, що я ще можу вам сказати? Хороша людина був.
Он в АТО служил, да, да, еще тогда. Это сосед наш, на одном этом самом, в, в одном коридоре живем. Всегда. Такой хлопец был вообще. Очень жалко. А потом уже тут национ- национальный, да, он тут был везде. Приезжал, уезжал. Мы его так, в принципе, <laughs> только когда приезжал, мы тут общались немножко, а потом опять снова. Ну и последний ра- день раз уехал. День рождения отпраздновал свой. Это летом было у него. И все. Честно говоря, так не, ну, не разговаривали. Тем более сейчас сами знаете, какая обстановка и все. Мы старались у него много чего не спрашивать. Ну и и он, сейчас же, знаете, не знаю, нельзя ничего, куда, где, как и что. А потом узнали о такой грустной вести. Ну, ждали, искали.
За життя Тимур Шахмірзаєв сповідував іслам, тож прощальний обряд провели у мечеті Баракят.
Просимо Всемогутнього Творця дати винагородження від читання цих аятів священного Корану як подарунок для нашого померлого брата Тімура. І просимо Творця, щоб вибачив його та дарував йому увійти до раю без мук та без покарань.
Мужнього воїна-оборонця Тимура Шахмірзаєва з усіма військовими почестями поховали на кладовищі в районі сорокової підстанції. Вічна пам'ять та слава захиснику України.